Шановні депутати, хочу з приємністю повідомити, що сьогодні в сесійній залі присутні спортсмени збірної команди Львівської області з армреслінгу, які на чемпіонаті Європи, що відбувся у Болгарії, вибороли 3 золоті медалі та 1 бронзову. Прошу зачитати розпорядження голови обласної ради.
Розпорядження голови Львівської обласної ради за досягнення високих спортивних результатів, виявлені мужність і волю до перемоги та підвищення авторитету України на міжнародному рівні. Відзначити нагородами Львівської обласної ради подяка обласної ради Іваницького Богдана Васильовича, заслуженого тренера України, президента Львівського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Українська федерація армспорту, старшого тренера збірної команди Львівської області з армспорту. Рудницького Романа Орестовича, спортсмена збірної команди Львівської області з армспорту, майстра спорту міжнародного класу, золотого призера 25-го чемпіонату Європи в місті Софія, Республіка Болгарія. Іваницького Ігоря Богдановича, спортсмена збірної команди Львівської області з армспорту, майстра спорту міжнародного класу, бронзового призера 25-го чемпіонату Європи в місті Софія, Республіка Болгарія. Ільницького Олександра Івановича, спортсмена збірної команди Львівської області з армспорту, майстра спорту, золотого призера 25-го чемпіонату Європи в місті Софія, Республіка Болгарія. Розпорядження підписав голова Львівської обласної ради Петро Колодій.